НАТО вирішило поки не бомбити Сирію, але ситуація і без того залишається патовою. Повстанці посилили наступ на Дамаск. Бої, які спалахнули навколо столиці, стали найзапеклішими від початку заколоту, тобто за останні півтора роки. Тим часом Туреччина будує плани помсти за збитий літак і має намір все ж таки скаржитись в ООН.
Бої у передмісті Дамаска тривають від ранку. Повстанцям, що протистоять сирійській армії, вдалося ненадовго заблокувати дорогу на Бейрут.
على الحي واشتعال منازل.
У боях вже загинули десятки людей. У полонених вилучили гранатомети, снайперські гвинтівки, кулемети і безліч боєприпасів. Так про конфлікт повідомляють провладні інформагенції. Та в опозиції інша інформація. Повстанці повідомляють, що контролюють від 30 до 60% території Сирії. Сутички точаться у 6 кілометрах від Дамаска. Найгарячіше вдень було поблизу штаб-квартири Республіканської гвардії у Кадсії. Не вщухають бої і у прибережній Латакії, де 4 дні тому збили турецький літак. А ще північніше, поблизу Алеппо, опозиції вдалося захопити цілу військову базу. Активісти повідомляють про масове дезертирство з армії. Це підтверджує і один із генералів, який втік до Туреччини.
Сирійська армія втомилася. Ось вже рік і 4 місяці вона веде війну по всій країні. Армія погано оснащена. Військові знають, що їх змушують вбивати своїх синів, і це жахливо. Армія вже зруйнована зсередини, психічно і морально.
НАТО у ситуацію поки вирішило безпосередньо не втручатися. Рада Альянсу рішуче засудила Сирію за збитий турецький фантом і беззастережно підтримала Анкару. Про необхідність переходити від слів до дій поки не йшлося.
Ми вважаємо недопустимими подібні дії і різко засуджуємо їх. Цей випадок – черговий приклад ігнорування владою Сирії міжнародних норм, миру, безпеки і цінності людського життя.
Сама Туреччина оголосила підвищену бойову готовність. Будь-яку активність Сирії на кордоні будуть сприймати як агресію, а сирійських військових вважати мішенями. Як заявив прем'єр-міністр у спеціальному зверненні до парламенту, атаки на турецькі літаки не залишаться безкарними, хоча Анкара і не планує починати війну із сусідами.
Цього року сирійські літаки неодноразово порушували турецький повітряний простір, але всі інциденти вирішувалися мирно. Тепер Туреччина переходить до посиленої бойової готовності. Від сьогодні будь-яка провокація з сирійського боку означатиме для нас військову загрозу, і турецькі війська реагуватимуть на них відповідним чином.
Проте не усі відвернулися від Сирії. Як повідомляє Reuters, до кінця року Росія планує доправити союзниці відремонтованого озброєння та нових систем ВПО на суму у півмільярда доларів. Тиждень тому російський суховантаж «Алаїд» зі схожим вантажем не зміг дійти до Сирії. США та Велика Британія спільними зусиллями позбавили судно страховки. Проте Москва має намір виконати усі домовленості перед Сирією, бо ще з радянських часів має там військово-морську базу у Тартусі. Юлія Куценко, ТВі.